Так, ну а ми повертаємося до перемовного треку щодо завершення російсько-української війни. Результат переговорів у Вашингтоні конструктивний, а день наповнений зустрічами важливий для України. Так прокоментував візит президента Зеленського до США заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Він подякував президентові Трампу за запрошення і лідерство, а європейським партнерам за продемонстровану єдність. Жовква зауважив, що після розмови із Путіним президент Трамп повідомив, що російська сторона запропонувала провести двосторонню зустріч президента України Володимира Зеленського з Путіним, а потім тристоронню за участі президента США. Зеленський підтвердив, що готові до такої зустрічі, бо, за його словами, знову ж таки, лише на рівні лідерів можна вирішувати найскладніші питання. Цю позицію підтримали європейські партнери. Також Ігор Жовква повідомив, готуючись до зустрічі, як і завжди, будемо в постійній координації з нашими європейськими та американськими партнерами. Робота щодо встановлення довготривалого миру триває.
Зараз до нашого ефіру долучається Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Пане Арсенію, як би ви охарактеризували головний результат зустрічі у Вашингтоні? І чи можемо ми сказати, що ми побачили якийсь уже єдиний фронт підтримки України зі сторони Сполучених Штатів і е, європейських лідерів? Наскільки взагалі таке представництво широке європейської групи підтримки було на цій зустрічі важливим?
Однозначно важливим, тому що ми побачили, що дійсно це не просто українська теза, яку всі ці роки ми е, про це говорили, декларували, відстоювали, що в Україні сьогодні архітектура європейської безпеки, а дійсно це так і є. І те, що ключові лідери європейських столиць, керівництво Європейського Союзу, генсек НАТО були з президентом Зеленським разом в Вашингтоні, показує, що сьогодні Європа, країни Європейського континенту, Європейського Союзу, Великої Британії сьогодні консолідовані навколо не тільки підтримки України, а і зацікавлені в тому, щоб мир був справедливий і довгостроковий. Я навіть собі дозволю процитувати президента Макрона, який чітко сказав, що сьогодні Росія – це як людожер, який сорок відсотків свого бюджету спрямовує на війну, мобілізував більше одного мільйона триста тисяч громадян. Це до того, що в них була армія близько мільйона. Тому ми розуміємо, що це та машина, яка сьогодні хоче і буде воювати. Тому сьогодні, знаєте, розмінюватися безпекою України, як це відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли на це закрили очі, як це відбулося раніше в Грузії, як колись відбулося в Чечні, коли взагалі світ про це мовчав, коли те, що там відбувалося, сьогодні вже ніхто не буде. Всі розуміють, що якщо не буде дійсно стійкого миру, довготривалого, з реальними гарантіями безпеки в Україні, то війна продовжиться і піде далі.
І присутність сьогодні європейських лідерів не просто е, демонструє декларативність, що в Україні вирішується нова архітектура, архітектура європейської безпеки, безпеки, а те, що європейські лідери чітко сьогодні кладуть на стіл е, в рамках коаліції охочих, тобто тих держав, які зголосилися, а лідери цих країн були у Вашингтоні, великих країн, е, зголосилися дійсно забезпечувати фізично гарантію безпеки через контингенти, через створення повітря, протиповітряної оборони в Україні, через надання озброєння, через надання коштів для закупівлі озброєння і розвитку нашого військово-промислового комплексу, говорить про те, що дійсно сьогодні Україна не сама. Сполучені Штати, зрозуміло, що беруть роль такого великого посередника. Треба розуміти, що Сполучені Штати залишаються основою, фундаментом НАТО, тобто колективної спільної безпеки, і те, що сьогодні обговорюється для України, питання гарантій, тобто аналогом п'ятої статті НАТО, тобто колективної безпеки і колективного реагування, не місяцями консультації проводити, допомагати, не допомагати, давати це озброєння чи не те озброєння, а чітко реагування на потенційну можливу там повторення агресії, загрозу і інші пов'язані з цим речі. І важливо, що оголошено, що державний секретар Сполучених Штатів Рубіо буде керівником робочої групи, під його головуванням радники національних безпек країн НАТО, Європейського Союзу, тобто ті, хто є, як я зазначив, коаліція охочих, будуть готувати реальні гарантії безпеки, які будуть наповнені конкретними кроками сьогодні, які посилять нашу, нашу спільну безпеку, і, зокрема, безпеку України, і будуть стрим, стримувачем для можливої подальшої агресії Російської Федерації. Тому однозначно сьогодні ми бачимо, що в Україні, я хочу підкреслити, сьогодні вирішується доля майбутньої безпеки Європи.
Пане Арсенію, ще стосовно підтримки європейцями саме, тому що це для нас дуже важливо, адже говоримо ми географічно на європейському континенті, говоримо про європейську безпеку. Дональд Трамп в ефірі Sky News зазначив, що, і це вже було після зустрічі з президентом Зеленським напередодні, зазначив, що, скоріш за все, якщо йтиметься про забезпечення безпеки і спрямування миротворчого контингенту, до цього процесу долучаться і Британія, і Франція, і Німеччина. Хоча, нагадаю, раніше Мерц ще буквально навесні говорив, що німецьких солдатів не буде на території України. Але от Трамп ніби це питання якось з ним вирішив. Принаймні він про це говорить. Але окрім дев'ятнадцятого пакету санкцій економічних щодо російської економіки з боку європейців, на що нам ще варто розраховувати, очікувати під час і перемовин, але так само і постфактум по завершенню війни, коли вона не завершилася?
Ну, дійсно, дев'ятнадцятий пакет анонсований е, лідерами Європейського Союзу, Британії. Ми його очікуємо, тому що тільки через силу, тільки через е, покарання можна змушувати Росію е, до, до миру. Що стосується конкретних речей, я думаю, що вчора на перемовинах в Вашингтоні президент Зеленський, і це було і поряд, і в присутності е, лідерів, е, як я зазначив, ключових європейських столиць, Європейської комісії, е, генсека НАТО, озвучив, що Україна готова за кошти е, наших партнерів, тобто європейських наших країн, наших союзників, купити американської зброї на сто мільярдів доларів. Це вагомо. Я вважаю, що це і є конкретний внесок в озброєння сьогодні і майбутнє стримування е, озброєння України, майбутнє стримування ворога, тобто Російської Федерації. Звичайно, що на столі питання створення ефективної, як я зазначив, протиповітряної оборони, звичайно, питання розвитку нашого військово-промислового комплексу, інвестицій в нього також. Тобто це так багатовекторне, тобто гарантії безпеки для України – це багатовекторне питання. Політичний консенсус є. Сьогодні важливо, звичайно, створити дієві механізми і далі це забезпечити виконання, тобто профінансувати, доставити зброю, забезпечити контингент. Ви знаєте, що з, з моменту і, і кандидатства, і далі президентства Дональда Трампа він чітко дає меседж Європи, що беріть на себе більшу відповідальність у питаннях безпеки. Ми сьогодні це бачимо, і сьогодні е, насправді це дієво. Це е, сьогодні дійсно підштовхнуло європейських лідерів, вони мобілізувалися, і ми бачимо сьогодні результат. Вибачте, те, що е, ключові лідери Європейського Союзу, е, країн Європейського Союзу, Європейського Союзу, Генсек НАТО були поряд з нашим президентом, поряд з Україною, це вже дуже багато. Давайте повернемося на початок війни, як Володимиру Зеленському доводилося дзвонити лідерам, переконувати, підтримати Україну, як наші люди виходили по всіх куточках світу, зокрема Європи, на мітинги, закликаючи політиків Німеччини, Франції, Італії не залишити Україну. І яка сьогодні концентрація навколо України. Тому це результат передусім наших Збройних сил, це велика дипломатична робота нашого президента. І я впевнений, що гарантії безпеки, і я не випадково процитував на початку нашого спілкування президента Макрона, і реальні гарантії безпеки – це сьогодні питання виживання взагалі європейської спільноти, цивілізованого світу. І я впевнений, що дійсно сьогодні закладається сильний фундамент нової архітектури європейської безпеки, і Україна в безпековому плані, в військовому плані буде дуже сильною завдяки нашій спільній роботі.
Арсенію, дякую, що долучилися і за ваші коментарі.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем у цій порі.
Росія вчергове намагається затягнути переговорний процес і підмінити переговори на рівні лідерів черговою зустріччю переговорних команд у Стамбулі. Це випливає із заяви помічника російського диктатора Путіна Ушакова. Той заявив, що президент С Ш А Трамп і Путін домовилися про підвищення представницького рівня цих делегацій. Натомість Трамп за підсумками телефонної розмови зробив заяву зовсім іншого змісту про початок підготовки двосторонніх переговорів на рівні лідерів. Спочатку Зеленського і Путіна, а потім Зеленського, Путіна і Трампа. Те, що йдеться про зустріч саме президентів, підтвердили і лідери європейських країн, присутні на перемовинах у Вашингтоні. Про якісь контакти делегації ніхто з них не повідомляв. А президент Зеленський вчергове наголосив, що на переговорах про мир має сенс лише зустріч керівників, які ухвалюють рішення.
Ну і, до речі, нагадаю, що ще до зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа, яка відбулася напередодні, обговорювалося питання, чи будуть там присутні європейці. Власне, лідери європейських країн Євросоюзу і Британії все ж таки відвідали Вашингтон і були на цій зустрічі. І Макрон, президент Франції, наголосив на тому, що і у форматі зустрічі на трьох вони би теж мали би бути долучені, або принаймні на, на підготовчому варіанті. Про це поговоримо з Сергієм Євтушком, першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики. Вітаємо вас.
Вітаю.
А от уявімо, що така зустріч, це буде перше питання до вас, тема можливої зустрічі в форматі трьох, Зеленський, Трамп, Путін. Уявімо, що домовилися все ж таки про зустріч. Я, до речі, зацитую слова Лаврова, очільника ем зе ес, буквально сьогоднішнім днем. Він каже, що будь-які контакти за участю перших осіб потрібно готувати дуже ретельно, щоб лідери зустрілися і лише поставили умовно свої підписи, хоча зустріч Путіна і Трампа на Алясці засвідчує зовсім інше. На найвищому рівні зустріч відбулася, а рішень жодних не було прийнято там таких фіналізованих. То, на вашу думку, наскільки реальна така зустріч, за участі сторін яких, чи будуть там, наприклад, європейці долучені, і чи буде це фіналізована зустріч, власне, чи буде обговорене припинення війни, до речі, те, на чому наголошує сам Путін?
Ви дуже красномовно сказали, що фіналізована зустріч. Але для того, щоб ця зустріч фіналізована відбулася, очевидно, мають бути вже підготовлені якісь попередні дефініції. Як би там не було, а наші європейці, партнери наші, інші наші колеги з адміністрації Трампа, так чи інакше визначають вже просуванням і позитивом організацію такої зустрічі. Тобто говорить про те, що буде така тристороння, тристороння зустріч. І вже намагаються її організувати.
А, Так, так, ми вас чуємо.
Студія.
Ну, ну, врешті питання в чому? Намагається її організувати. Тобто ви, в принципі, схиляєтеся більше до того, що така зустріч відбудеться і, можливо, найближчим часом. Ми пам'ятаємо, що Трамп, знову ж таки, озвучив якісь терміни, дедлайни стосовно конкретики. Він говорив про чергові там два-три тижні, то можна припустити, що ще до кінця літа, а західні ЗМІ саме про це і писали деякі, що наприкінці серпня або, можливо, навіть до Дня Незалежності відбудеться така зустріч. Це якась досить фантастично виглядає, як на мене.
Так, виглядає фантастично, проте ще раз акцентую увагу, що це позиція президента Сполучених Штатів Трампа і його адміністрації. Це їхня позиція, і ми дуже добре, що Володимир Олександрович Зеленський чітко засвідчив, що ми готові до такої зустрічі. Вони вважають, що початок розмови потрібно починати в такому форматі. Наш президент засвідчив, що ми не заперечуємо, ми готові до такої зустрічі.
Пане Сергію, давайте до роботи парламенту. У Верховній Раді зареєстрований законопроект щодо повноважень поліції під час комендантської години, зокрема про затримання осіб, які порушують комендантську годину. Можете детальніше розказати, коли депутати реально можуть розпочати розгляд цього документу і чому, власне, це питання зараз повстало?
Так, сто друга стаття регламенту чітко передбачає процедуру проходження законопроєктів. Буквально вчора за підписом прем'єр-міністра України Юлії Свириденко було направлено до секретаріату в парламент реєстрацію даного законопроєкту. І в такий спосіб уряд здійснив свої повноваження як суб'єкта законодавчої ініціативи. Далі буде протягом п'яти днів головою Верховної Ради направлено в головний комітет даний законопроект для розгляду. Це комітет правоохоронної діяльності, а також будуть супроводжувати і давати свої висновки інші комітети. Це комітет з питань бюджету, комітет нацбезпеки, очевидно, що комітет євроінтеграції. А далі протягом тридцяти днів голова комітету повинен провести засідання комітету, ухвалити висновки і направити до парламенту. Це відбувається протягом тридцяти днів. Такий дедлайн встановлений сто другою статтею регламенту Верховної Ради України. І вже якщо Верховна Рада визнає цей законопроект невідкладним, вона може розглянути його в дуже пришвидшених термінах з висновками комітетів і з консультаціями. Тому будемо дивитись. Я просто хочу нагадати, що подібний законопроект вже розглядав парламент в минулому році, і Він не набрав необхідної кількості голосів, і тому сьогодні існує, існує теж великі ризики загрози. Чи будуть додаткові аргументи, до які були в попередньому, будемо дивитись, але мені здається, що Нацпол, поліція дуже добре здійснюють свої повноваження, контролюють в безпековому секторі пересування в ці години людей, перевіряють документи. А от чи потрібно притягувати їх до адміністративної відповідальності, ну тут вже нехай визначається парламент.
Дякуємо, дякуємо, що долучились до розмови. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань парламенту та депутатської етики, був з нами в прямому ефірі.